Стільки ночей не доспали, писали, шукали, хотіли. І ось вона, Skoda Fabia дві тисячі дев'ятого року на один і чотири двигуні і вже з газом. По солодкій ціні чотири тисячі шістсот доларів з'явилась в продажу в твоєму авто. Рівненька, затонована, на гарній літній гумі та оригінальних шістнадцяти дисках. Я думаю, ви вже замітили тюнінг, чорний дах. І давайте всередину подивимося, що в салоні. Склопідйомники є, електрорегулювання дзеркал. І з того, що я зробив би в салоні, це хімчистку. Все, катайтесь на здоров'я. Автівка на газу, з кондиціонером та штатною магнітолою. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Багажник величезний, бачили? За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це Фабія, гарячий пиріжок, і це твоє авто.